Міфи Давньої Греції. Аргонавти та золоте руно. Історія перша. Золоте руно. У володаря морів Посейдона народився чарівний баран, який мав довгу золоту вовну. Золоторунний баран володів даром слова, міг перепливати широкі моря, літати разом із вітром та переноситися з одного місця в інше. Чарівний баран супроводжував вісника богів Гермеса. Та одного разу Гермес, замилувавшись красою богині хмар Нефели, подарував їй золоторунного барана. А на цей час у країні Беотій царював юний Атамант. Богиня хмар Нефела часто задивлялася на стрункого та вродливого юнака, а якось зважилася зійти на землю і ступити до царського палацу. Коли побачив богиню Атамант, одразу ж закохався в неї. У палаці справили бучне весілля, і молоде подружжя щасливо зажило удвох. А невдовзі у них знайшлися близнюки – хлопчик Фрикс і дівчинка Гела. Та плинув час, і Атамант розлюбив богиню хмар Нефелу. Натомість полюбилася йому Іно, дочка тибанського царя Кадма, яка приблукала в країну Беотію шукати притулку, бо її переслідувала могутня Гера. Атамант так запалився пристрастю до Іно, що зовсім занедбав Нефелу. Засмучена богиня хмар поцілувала на прощання дітей і повернулася на Олімп, звідки, либонь, не мала спускатися, щоб не зазнати такої кривди. А підступна Іно не злюбила близнюків Фрикса й Гелу. Подейкували, що вона була чаклункою. Мачуха так хотіла позбутися ненависних дітей суперниці, що одного разу наслала на Беотію страшну посуху. Весь врожай погинув, люди голодували. Нічого не підозрюючи, Атамант звернувся до дружини по пораду. Лиха Іно мовила: «Принеси Зевсові в жертву Фрикса й Гелу, тоді всемогутній Бог відведе посуху». Мов у нападі нестями, Атамант довірився Іно та звелів спорудити жертовник для Зевса і привести на нього дітей. Усе було готове до жертвопринесення, незворушними залишалися Іно і Атамант, дивлячись на сльози дітей, а ті звертали заплакані очі до неба і шепотіли: «Мамо, врятуй нас!» І коли на жертовнику вже запалювали вогонь, богиня Нефела огорнула його хмарою, а сама шепнула дітям: Мерщій сідайте на мого золоторунного барана і тікайте. Близнюки застрибнули на барана, і він злетів у небо, як вітер. Швидко ніс баран дітей через моря, міцно трималися близнюки за довге золоте руно. Але баран летів так швидко, що Гела не втрималася і випустила довге пасмо вовни з маленьких кулачків. Дівчинка упала в море понад протокою, що відділяла Європу від Азії, і потонула у бурхливих хвилях. З тої пори греки почали називати протоку Гелеспонтом на честь Гелли, а сьогодні вона зветься Дарданелли. Бідолашний Фрикс гірко заплакав, та чарівний баран ніс його все далі. Нарешті вони долетіли до Колхіди, де царював син Геліоса Сонця Еєт. Еєт радо прийняв хлопця і виховав його, а чарівного барана приніс у жертву могутньому Зевсові. Золоте ж руно Еєт повісив у священному гаю бога війни Ареса. Стерегти руно був поставлений страшний дракон, який не спав ні вдень, ні вночі. Золоте руно приносило міці й багатство країні, якій належало, тому заволодіти ним прагнули всі, хто довідувався про його існування. Історія друга. Юність Язона. У родючій Тесалії царював лагідний і справедливий володар Езон. Мав він маленького сина Язона, яким не міг натішитися. Однак недовго був Езон щасливий. Його звідний брат Пелій підступно скинув Езона з престолу, захопив владу, а маленького Язона вигнав. Так Язон потрапив на виховання до мудрого кентавра Хірона, який вивчив багатьох героїв, серед них і славетного лікаря Асклепія. Язон змужнів, йому виповнилося двадцять років, і він вирішив повернути собі престол, який відібрав у його батька Езона облудний Пелій. Язон рушив у далеку путь, і незабаром йому треба було переправитися через річку. На березі тупцяла безпомічна стара, яка ніяк не могла дістатися протилежного берега. Язон запропонував старій перенести її на той берег, і вона радо погодилася. На середині річки Язон спіткнувся, з ноги його злетіла сандалія, проте він не випустив із рук старої і не нахилився, щоб пошукати загублену сандалію. Аж на тому боці Язон опустив на землю стару, і раптом вона обернулася на могутню богиню Геру. Виявляється, Гера навмисно перебралася на подобу старої, щоб випробувати, як добре кентавр Хірон виховав хлопця. Гера благословила Язона і пообіцяла йому допомагати у всьому.
Щасливий Язон і забув про втрачену сандалію, а натомість поспішив до палацу царя Пелія. А треба сказати, що незадовго перед тим Пелій, який боявся, що в нього можуть відібрати владу так само, як він колись учинив з Язоном, звернувся до оракула по пораду. Оракул провістив, що Пелій має остерігатися людини, взутої в одну сандалію. Коли Язон з'явився на міському майдані, то одразу привернув загальну увагу. Був він стрункий і дужий, до того ж одягнений по-чужинському. Цар Пелій теж поглянув на Язона і поблід. Він побачив, що юнак взутий в одну сандалію. Коли Пелій придивився до хлопця, то в його обличчі упізнав знайомі риси. Язон був схожим на свого батька. Пелій здогадався, для чого Язон з'явився в місті. Він звелів слугам покликати юнака. Коли Язон постав перед царем, Пелій, мов не впізнав юнака, запитав: «Чужинцю, хочу звернутися до тебе по пораду. Що б ти зробив із людиною, яка за пророцтвом оракула загрожує твоєму життю?» Язон, не замислюючись, відповів: «Я б послав таку людину здобувати золоте руно». Адже всі знали, що здобути золоте руно майже неможливо, ніхто не вертається з подібного походу. Язон і не здогадувався, що сам вирішив власну долю. «Що ж, Язоне, – мовив Пелій, уже не криючись, – я тебе упізнав, і я згоден поступитися тобі владою тільки за однієї умови. Ти здобудеш золоте руно. Нещодавно уві сні мені явилася тінь бідолашного Фрикса, який помер на чужині. І Фрикс сказав, що володарем Тесалії стане людина, яка здобуде золоте руно. Сміливий юнак не злякався, а почав готуватися до подорожі в Колхіду по золоте руно. Історія третя. Аргонавти. Язон ладнався в дорогу. Звістка про зухвалий похід по золоте руно швидко облетіла околиці, і багато героїв захотіли приєднатися до Язона. Усього п'ятдесят за числом весел на кораблі сміливців зважилося супроводжувати Язона, і серед них були і непереможний Геракл, і славетний Тезей, і близнюки Діоскури Кастор та Полідевк, і герой калідонських ловів Мелеагр, і співець Орфей, і мудрий лікар Асклепій, і сини північного вітру Борея Зет і Калаїд. А керував будівництвом корабля знаний корабельний майстер Арг. В Пеліонському лісі застукотіли сокири, валилися височенні стрункі сосни. Сама богиня Атена, опікунка всякого ремесла, Допомагала Язонові у будівництві корабля на прохання могутньої Гери, яка не забула, як Ясон переніс її через річку. Атена сама встановила щоглу із священного дуба з Додонської діброви, щоб він провіщав мандрівникам майбутнє. Ніс корабля прикрасила різьблена й позолочена голова Гери. На честь будівничого корабель нарекли Арго, а його матроси почали зватися аргонавтами. Керманичем на кораблі був знаний Тифей, який першим серед моряків винайшов щогли і напнув на них вітрила. Керував походом Язон. Усе було готове до відплиття, але корабель ніяк не хотів спускатися на воду. Усі разом дужі герої не могли зрушити його з місця. Тоді співець Орфей торкнувся струн своєї чарівної ліри. Полилася дивовижна музика, і корабель сам собою спустився у морські хвилі. Гребці вдарили у весла, і Арго вирушив у далеку дорогу аж до берегів гостинного моря, яке сьогодні ми називаємо Чорним. Історія четверта. Острів Лемнос. Першою зупинкою на шляху аргонавтів був квітучий острів Лемнос, на якому владарювала юна цариця Гіпсипіла. Одного разу лемноські жінки образили богиню кохання Афродиту, і вона у помсту нагородила їх таким огидним запахом, що їхні чоловіки від них відверталися і зраджували з іншими жінками. Тоді лемноські жінки змовилися перебити всіх чоловіків на острові. Коли Арго приплив на Лемнос, на острові не залишилося жодного чоловіка. Тільки цариця Гіпсипіла врятувала свого батька і допомогла йому втекти. Гіпсипіла зустріла аргонавтів і провела їх у свій палац. Лише кілька аргонавтів на чолі з Гераклом зосталися на кораблі. Гіпсипіла вельми вподобала собі красеня Язона. Незабаром Язон прихилився до молодої цариці, тож вони одружилися. На острові на честь їхнього одруження було влаштоване бучне святкування. Повсюди запалювали вогнища, пили вино та веселилися. Аргонавти навіть забули, що вирушили у далеку мандрівку по золоте руно. Гіпсипіла народила Язонові двох синів – Евнея і Туанта. Аж нарешті розгніваний Геракл викликав аргонавтів на берег, де хитався на хвилях корабель. Він присоромив героїв, і вони поопускали очі. Вирішено було негайно лаштуватись у дорогу.
Коли лемноські жінки дізналися, що аргонавтам час плисти далі, вони висипали на берег і почали благати героїв зостатися. Благала Язона і Гіпсипіла. Проте Язон відчув небезпеку. Викликав аргонавтів на корабель, буцімто має сказати їм щось важливе. А там обрубав канати, якими був припнутий корабель, і хутко відплив від берега. Моряки здалеку попрощалися з гостинним островом Лемнос, налягли на весла і вирушили геть. А невдовзі після відплиття аргонавтів лемноські жінки дізналися, що Гіпсипіла таємно врятувала свого батька. За таку образу вони постановили стратити царицю. Дізнавшись про це, Гіпсипіла зважилася втекти з острова з двома маленькими синочками. Проте дорогою її корабель захопили в полон пірати і продали в рабство царю Лікургу. Цар доручив Гіпсипілі нянчити свого сина, царевича. Одного разу змучена Гіпсипіла задрімала над колискою царевича, а в цей час до немовляти вповзла змія і задушила його. Коли Лікург дізнався про смерть сина, то вже здійняв був руку, аби вбити Гіпсипілу. Проте вчасно нагодилися її сини Евней і Тоант та встигли врятувати матір. Разом із синами Гіпсипіла повернулася на острів Лемнос. Історія п'ята. Самотракія. Довго веслували аргонавти, а коли ловили попутний вітер, то напинали вітрило. Та одного дня здійнялася страшна буря. Чорні хмари позапинали небо, раз у раз темряву розтинала блискавка, а хвилі мало не змивали моряків із палуби. Довго змагалися мужні герої із стихією, аж тут один із них гукнув «Земля!» І справді вдалині чорніла земля. Це був острів Самотракія. Та раптом височезна хвиля з шаленою силою вдарила в борт корабля і викинула його на берег просто до підніжжя гори. «Це узбережжя Херсонеса», – мовив хтось із аргонавтів, коли вони роззиралися довкруж. «Можливо, хтось тут допоможе нам полагодити корабель». А й справді, судно добряче побило штормом. Але зненацька аргонавти заціпеніли від жаху. З ведмежої гори до них спускалися шестирукі велетні, доліони, які в кожній руці тримали по величезній каменюці. Скоро вони наблизилися до корабля та почали жбурляти каміння в аргонавтів. Негостинно прийняв аргонавтів острів Самотракія. Геракл напнув тугий лук і одну по одній випустив гострі стріли.
Вони безпомильно поціляли велетнів доліонів, уже чимало з них полягло на полі бою. Проте решта й далі запекло боролася. Каміння летіло звідусіль, а земля двихтіла, як від землетрусу. Тоді Ясон із приятелями зайшов ззаду та знагла напав на велетнів. Оточені з двох боків, доліони кинулись у розтіч. За деякий час аргонавти змогли полагодити корабель і вирушити у дальшу путь.